На прилавках магазинів почали з'являтися перші кавуни. Це переважно імпорт, який завозять з Туреччини та Азербайджану. У Решетилівці елітні сорти без кісточки можна купити від 44 гривень за кілограм. Звичайні кавуни коштують дешевше. У великих містах ціни значно вищі.
Якщо ми кажемо про імпорт, то ціна дійсно там понад 100 гривень за кілограм, і виходить, що одна диня там досягає 400 гривень, один кавун там 600 навіть гривень, так, 500 і так далі. Але це ми кажемо про елітні сорти. Якщо ми кажемо про наш вітчизняний продукт, так, то і зараз ціни достатньо помірні, якщо ми порівнюємо, наприклад, з минулим роком.
Існує прикмета, що кавуни треба їсти, коли мухи стають кусючі. Традиційно це кінець липня.
Другий.
Як взагалі на смак і ціна?
Ті кавуни, що привезені з Єгипту, звідти вони не годяться. А свої кавуни я перший раз купую.
Ще не брали.
А чому не брали?
Ну, по-перше, мабуть, ще дуже рано кавуни. І скільки нас Херсон не поки що окупований, то, мабуть, же ж це небезпечно. Тому, ну, остерігаюся для того, щоб не брати кавунів.
Ні.
А чому не купували?
Мабуть, там багато нітратів. Ще не сезон.
Полтавська область знаходиться на третьому місці з виробництва гігантської ягоди. До активної фази війни вирощували 36 тонн кавунів. Цьогоріч прилавки кавунами забезпечуватиме і підприємство «Дружба», що господарює на Полтавщині.
Під бальтан закладено 6 гектарів, 3 на капельному, 3 на погашенні. Очікуємо урожай всередині серпня. Ціна буде така, як на ринку. У нас оптова ціна з поля, ну, дешевше, ніж в оптовиків.
У найближчі декілька тижнів ціни на вітчизняні кавуни будуть нижчими, адже сезон дозрівання цієї ягоди розпочинається із середини серпня.
Це виключно сезонний фактор. Ну, зрозуміло, що не буде <laughs> по одній гривні кавуни, ну ви самі розумієте, давно їх вже не було і такої ціни не буде. Але з часом дійсно ціна знизиться до 10 і буде менше 10 гривень.
У Міністерстві аграрної політики прогнозують більший урожай кавунів, ніж торік. Очікують, що ця смугаста ягода стане дешевшою.